Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я хочу розказати вам трохи про книжки, про які я відмовляюсь чути критику. Для мене вони були ідеальними, і я просто, вони мені додали якоїсь <laughs> життєвої сили. Для мене вони були ідеально написаними, зачепили ідеальні теми, і я просто не хочу чути про те, що комусь вони не сподобались. Дисклеймер. Звісно, я розумію, що у кожного свій смак і що це нормально, що комусь вони не сподобались, але це мій канал, і я хочу розказати вам про ці книжки. Можливо, хтось знайде тут щось цікаве для себе. Власне, почнемо з книжки, яка лежить зараз найближче до мене, і це книжка Тома Фелтона. Це його автобіографія, так сказати. І для мене, як для поттеромана, ця книжка була дуже цінною, <laughs> дуже цікавою і розкрила мені цього актора з нової сторони. Також, окрім всього іншого, тут просто неймовірне оформлення. Я дуже люблю книжки з картинками, <laughs> ну, з фотографіями. І також ця книжка, до речі, скоро вийде у видавництва «Лабораторія» вже українською. Нарешті ми дочекалися, тому скоро всі, хто не розуміє англійську, може прочитати її вже в перекладі. Тут нам Том розкриває всі секрети свого життя. Тут не тільки про Гаррі Поттера, якщо ви думали, що тут саме про Гаррі Поттера, ні. Хоча він, звісно, розказує нам багато цікавинок зі зйомок, про їх взаємостосунки з іншими акторами, про те, як вони стали друзями з Еммою і які взагалі між ними були стосунки раніше, про Алана Рікмана, про всіх акторів, які там знімалися, ну, а також про його особисте життя, про його стосунки, про його відносини з родиною, з братами, з дідусем, який, до речі, грав в Гаррі Поттері теж. Також про темні сторони свого життя, про його залежність від алкоголю, як він з нею боровся і куди його це привело. Ну ви ж знали, так, що тут буде ця книга. <laughs> Так, я її маю показати, але, напевно, не буду вже знову розказувати, про що вона, тому що у мене є відео, прочитане за червень, і там я розказую, власне, про що ця книга. І також в TikTok є трьоххвилинний відгук на цю книжку і чому вона така популярна, тому можете піти послухати. Ну, а для мене ця книга, власне, стала дуже крутою, неймовірно написаною, вона зачіпає дуже класні теми, дає багато їжі для роздумів, і її хочеться перечитувати дуже багато разів. Я тут сьогодні п'ю ice coffee, такий капучино, дуже смачний. Ой, давно я не згадувала цю книжку в своїх відео, але так, «Маленьке життя». Для мене це було десять із десяти, і відгуки на цю книгу дуже різні. Комусь вона здається надто жорстокою, і е, я чула таку думку, що, типу, тут просто познущалися над головним героєм якось, типу, не було сенсу робити з ним такі жахіття, е, він цього не заслужив, але люди, таке життя.
Це книжка про реальне життя, і те, що авторка описувала про головного героя, для мене це не здавалося чимось таким, що ну не може статися от з такою нормальною людиною, що чому над ним так визнущалися. Але, як на мене, авторка просто описала реальне життя. І, на жаль, воно дуже часто несправедливе навіть до гарних людей. І також ця книжка трохи затригерила в мені різні теми, такі як самопошкодження, тут зачіпається ця тема, і я розумію, про що, про що казала авторка, я розуміла те, що відбувалося з цим героєм, мені було дуже боляче це читати, просто до сліз. По-моєму, книжка написана дуже круто і піднімає важливі теми. І вона не гіперболізована навіть. На жаль, було б класно, якби це було все перебільшення, і з людьми таке, таке б не ставалося в реальному житті, але ми маємо знати, що насправді відбувається з людьми. Ми маємо знати, що деякі люди проходять через оце. І тому ця книжка така важлива. Шістка воронів. Блін, ну я не знаю навіть, чи потрібні тут якісь коментарі. Ну, мені здається, більшість з вас, скоріш за все, вже читали цю книжку. Знають, яка вона класна. Боже, скільки тут у мене стікерів. Це у нас фентезі, тут є неймовірний герой Каз. Він просто такий харизматичний. Я, звісно, його там не ідеалізую, я розумію, що він, ну, ненормальний трохи, але він такий класний. Я так люблю на нього дивитися в серіалі. Просто насправді ця історія дуже цікава. Вона написана круто, якщо особливо порівнювати з іншою трилогією авторки «Тінь та кістка». Тут у них така пригода, тут часто виникає дуже круте напруження, це дуже цікаво читати. Якщо ви раптом не знаєте про що, то, то тут у нас є Каз Брекер, і він живе в Кеттердамі, і у нього є банда, його така, він такий, знаєте, кримінальний авторитет, <laughs> якщо нашими словами. І у нього є своя банда. І вони займаються там всілякими справами, трохи крадуть, трохи когось вбивають, ну, щось таким трохи займаються. Ось, і їм дають дуже важливе завдання, за яке обіцяють заплатити багато грошей, а їм просто необхідні ці гроші. І вони погоджуються на це завдання, вони його планують, вони відправляються у цю подорож, яка, скоріш за все, для усіх них закінчиться смертельно. Але вони такі, ну ладно, ну, а якщо не закінчиться, то хоча б гроші будуть. Коротше, якщо ви любитель фентезі і такого більш темного фентезі, то вам сподобається. Звісно, це Локвуд і Ко. Боже, я ніколи не змирюсь з тим, що я дочитала цю серію, що я більше не прочитаю про пригоди цих героїв і що Netflix закрив цей серіал. Ніколи не змирюсь з цим. Е, власне, я цього місяця дочитала Останню частину, тому, скоріш за все, у прочитаному за липень вже буде повний відгук на всю серію. А зараз я просто скажу, що це дуже крута історія про друзів, про привидів, про боротьбу. Тут у нас такий Лондон, в яко, який кишить привидами. Цих привидів бачать тільки діти та підлітки, тому ці діти та підлітки працюють в агенціях, а хтось із них, як Локвуд, створює власні агенції і вирушають на небезпечні завдання. Ця історія просто вкрала моє серце, і я не хочу чути критики про неї. Боже, скоро батарейка на мікрофоні сяде. Жах якийсь. Ну, наступна книжка не буде для вас сюрпризом, якщо ви давно за мною слідкуєте. <laughs> Типу, ну, я показую тільки одну частину, але, в принципі, вся серія Гаррі Поттера для мене це... Я знаю, що вона може бути не ідеальною, а я знаю, що хтось взагалі її ніколи не читав, і не збирається, і не дивився, і взагалі не любить. Я обожнюю, я фанат. Тому я відмовляюся чути критику про цю серію. Я відмовляюся, я її люблю. Це для мене комфортні книжки, і вони стали для мене якоюсь другою домівкою, і вже багато років я вирушаю в цю домівку, коли мені погано, коли я хочу від чогось відволіктись. Зараз ще й з'явилася, так сказати, друга домівка, це гра Hogwarts Legacy, в яку я граю вже третю гру, майже дограла. І якось так, я обожнюю, особливо як скуповую різні видання. Блін, колись я знім... Коротше, я хочу зняти відео про всю свою колекцію Гаррі Поттера, не тільки про книжки, а всяку атрибутику. Але мені так лінь, ви би знали, тому що я розумію, що це мені треба все діставати з полиць, все показувати, потім знову все складати. І я, коротше, не можу на це налаштуватися. Коротше, скажіть, ви хочете таке подивитися? Мені це робити, чи воно набере двісті переглядів і все? Блін, ну оформлення, я обожнюю ці ілюстровані видання, вони дуже класні, зараз ще пару сторінок вам покажу. О, дивіться, Невіл та Луна, які вони милі. Амбрідж. Я просто мала згадати тут свого улюбленого Кадзуо Ішігуро. А, на жаль, чомусь, ну, він, в принципі, звісно, дуже популярний автор, але у нас про нього якось мало говорять. І зараз вийшов додрук його найнеймовірнішої книжки «Не відпускай мене», яку я ще не читала. Але я дуже хочу. Вона у мене є, і мені її подарували ще, коли це було золото, тому що її неможливо було знайти, і моя подруга її знайшла десь на барахольці і подарувала її мені. І, ну, коротше, але я досі не можу налаштуватися, тому що вона така, має бути не дуже легка. Але я читала ось цю книжку «Клара і сонце». І це антиутопія, але дуже незвична антиутопія. Це погляд на світ через очі андроїда. Це антиутопія, в якій Генно модифікують дітей для того, щоб вони були ідеальними, але деякі діти через це стають смертельно хворими. І, власне, у кожної дитини майже є свій власний робот, так сказати, компаньйон. І ось ця Клара, це і є компаньйон нашої дівчинки, яка смертельно хвора в цій книжці. Дуже крута книжка, дуже цікава, я її читала за день, і вона захопила моє серце. Я буду продовжувати популяризувати цю книжку, поки її всі не куплять і не прочитають. Чому ви її ще не купили і не прочитали? Насправді, знаєте, що мені дуже приємно, що багато хто писав, що після моєї рекомендації купили цю книжку, і вона стала для них фаворитом номер один, прочитаним за рік і так далі. Мені це дуже приємно читати. Я дуже рада, що ви купуєте книжки за моїми рекомендаціями і що вони вам подобаються, реально подобаються. І ця книжка must have. <laughs> Я не знаю, це такий фантастичний світ. По-перше, це український автор. Події у нас відбуваються в Києві, і у нас тут смертельно хворий адвокат, який зустрічає джина. І цей джин пропонує йому продати свою душу за можливість прожити чотири дні в тілах різних людей, за можливість отримати на один день славу, на один день дуже великий вплив, на інший день дуже велике багатство. І наш адвокат думає, що він сходить з розуму, <laughs> але погоджується. І далі починаються просто неймовірні пригоди його. Ми бачимо, як він бореться, знаєте, боротьба темного зі світлом, як він намагається прийняти якісь правильні рішення. Ми також поринаємо в його минуле, в його кохання. І просто крута книга, яка змушує нас замислитись над нашим сенсом життя, над тим, що ми робимо в цьому світі, чи правильно ми щось робимо і як нам жити <laughs> наше життя, змушує замислитись, дійсно. І я люблю такі книжки, які читаєш, і вони щось ворушать, якісь ниточки в твоєму мозку, дають тобі їжу для роздумів, тому однозначно рекомендація. Можна я перед тим, як розкажу вам про останню книжку, нагадаю, що якщо раптом ви хочете підтримати мій канал, який існує тільки завдяки вам, завдяки людям, які мене підтримують, то у мене в описі буде посилання на Монобанку і також на BuyMeACoffee. Буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, якщо у вас, звісно, є така можливість, якщо ви вже задонатили на З С У. Остання книжка, власне, це трилогія, поки що вийшло тільки дві частини. Це фентезі від української авторки Ред Грейн Лебовської. І, ну, я теж не знаю, чому ви так мало його читаєте, <laughs> тому що я поринула в цей світ, і він мені неймовірно сподобався. Це дійсно одне з моїх улюблених фентезі. Воно дуже круте, мені подобається, як воно прописано, і сама ідея цього світоустрою для мене просто вау. Тут у нас є інкарнати планет на Землі. Тобто кожна планета має своє тіло <laughs> уособлення на Землі, тобто ці планети, вони спускалися на Землю і знаходили собі таку чашу у вигляді якоїсь людини, і ці люди ставали дуже могутніми, і, власне, править всім світом, звісно, сонце, інкарнат сонця. А, і він, люди, так сказати, не дуже задоволені його правлінням, тому що він живе вже дуже багато років, він став дуже жорстоким, він просто знищує людей, більшість людей живе в бідності, а він живе у своєму великому палаці, і також кожну ніч на вулиці випливає туман, з якого з'являються дуже страшні істоти, які вбивають людей. І тому кожну ніч люди мають замикатися в своїх домівках, щоб, не дай Боже, їх не вбили ці істоти. І наша головна героїня, вона працює журналісткою, але вони з братом живуть дуже бідно. І вона вирішує, що має написати статтю. Ну, що ж, що живе у цьому тумані, що це за істоти? І тому вона вночі вирушає в цей туман досліджувати, що там за істоти. І з цього починається наша історія. Ну, а далі дуже багато цікавих пригод. Я рекомендую це фентезі, ще й скоро вийде вже третя частина, то можна буде одразу прочитати всю трилогію. Ну, а на цьому все. Я дуже дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Можливо, ви б хотіли про якусь із цих книжок більш детальне відео. Також скажіть, чи хочете ви відео про всю мою колекцію Гаррі Поттера. І напишіть, якщо вам не лінь, <laughs> про які книжки ви відмовляєтесь чути критику, які запали вам в душу. І побачимось в наступному відео.